Гумористична повість «Вітаскоп», частина 4. Наукові працівники. Інформація про проєкт омолодження не залишила байдужим нікого. Усі були стурбовані технічними та науковими питаннями, пов'язаними з винаходом. Кому ж першому належало зацікавитися науковою стороною проблеми, як не науковцям? Саме їм. То двоє науковців розмовляли біля відчиненого вікна інститутського кабінету. Стояла тепла погода, співрозмовники були одягнені у легкі сорочки. Один з них говорив, злегка погойдуючись з п'яти на носок і засунувши праву долоню пальцями між ґудзиків на грудях. Очевидно, з причини відсутності борту мундира. О, цей наполеонівський жест, який же він промовистий! Співробітник був дещо старший за свого колеги. Різниця у віці дозволяла йому говорити з легкою поблажливістю, злегка випнувши животик і розтягуючи слова. Злегка. Да. Важливі розмови часто починаються саме з цього багатозначного вигуку. І це правильно, бо завжди спочатку треба дуже добре подумати, а вже потім говорити. Думати ці люди вміли. То буває серед учених. Як ви почуваєтеся, шановний? Із найсерйознішим і найприскіпливішим виглядом запитав старшого другий співробітник. Іронічність цього простого питання відчувалася навіть не в інтонаціях голосу, а видна була в його хитрій усмішечці. Молодший щойно увійшов з вулиці. На його голові була квітчаста кепочка, а в руках згорнута газета. Газетою він збуджено постукував по лівій долоні. Ну, так, десь між чудово та пречудово, повільно промовив старший. А що, більш точно ви висловитися не можете? Не вгавав жартівник у кепочці. Зовсім не можу. Я також хочу так жити. Дозвольте мені трохи постояти біля вас, продовжував свої вправи у гуморі молодший. Він зняв свою кепочку-бейсболку і легковажно вдягнув її на голову Ціолковського, який мовчазно був присутній під час бесіди у вигляді кабінетного бюста. Кепочка ніяк не гармоніювала з бюстом та за кольором. Потім молодший зовсім неповажно посмикав погруддя за бороду, просто від надлишку енергії. «Стійте, мені не шкода», – старший був налаштований доброзичливо.
Я завжди буваю такий розгублений, коли бачу щасливу людину так близько. Приємно слухати розумні речі. Продовжуйте, у вас добре виходить. Старший співробітник говорив зі значним виглядом, намагаючись надати голосу авторитетних інтонацій. Це, мабуть, заважало йому помітити іронію у висловлюваннях молодшого співрозмовника, а той уже дивився у вікно, зосередив свій погляд на пам'ятнику на подвір'ї інституту. Там теж був присутній Ціолковський, тільки на повний зріст і кам'яний. Думки молодшого співробітника почали крутитися навколо цього об'єкта. Цьому на подвір'ї кепочку на голову вже не одягнеш і за бороду не смикнеш. Високо, подумав він сам собі, а вголос сказав. Цікаво, чи можуть колись поставити пам'ятник молодшому науковому працівнику? Незрозуміла думка, з якого це дива, за які такі заслуги? Ну, за якісь, за внесок у світову науку. Голос молодшого дещо втратив запал і впевненість. Щоб поставили пам'ятник, потрібно мати значні заслуги, а не просту дисертацію. А старшому науковому можуть поставити, наполегливо продовжував молодший. Питання його, мабуть, зачепило. А старшому можуть, на те він і старший. За пристойні заслуги можуть поставити пристойний пам'ятник. Голос старшого співробітника звучав упевнено, з чого можна було зробити висновок, що він зараз говорив саме про себе, без жодних узагальнень. Тобто, на вашу думку, старшому науковому можуть поставити, а молодшому ні? Звісно, якщо всім поспіль ставити пам'ятники, то постаментів не вистачить. Це ж очевидно. Скажіть, чому ви такі впевнені, що вам після життя поставлять пристойний пам'ятник? Великий і красивий, бронзовий. Можливо, нащадки поставлять вам пам'ятник просто з твердого дерева. Ви так не думаєте? Такий тон вже явно виходив за рамки наукового етикету, але молодший розпалився і не помічав цього. Чому ж із дерева? Невже мої дослідження не варті більшого? Не знаю, не знаю. Можливо, бронзи на всіх не вистачить. Вони <laughs> нащадки, нащадки. Потім самі вирішать, що робити. Їм буде видніше. Ці нащадки на сьогодні ще зовсім не виросли. Не можна передбачити, як вони оцінять наші заслуги у майбутньому. Потрібно якось ще почекати, потім стане зрозумілим. Скільки треба чекати, скільки? Невідомо. Хоча б у будь-якому разі їм буде видніше.
Ви абсолютно праві. Нащадки спочатку мають морально зрости до усвідомлення моїх досягнень. Потім уже нехай міркують про пам'ятники. Я припускаю, що в далекому майбутньому я зовсім нікуди не поспішатиму. Нехай ставлять декілька та у різних місцях. Старший при цьому теж став дивитися на Ціолковського у дворі інституту, якого, безперечно, бачив уже багато разів. Але тепер його погляд набув деякої особливої зацікавленості. А може, ви віддасте перевагу, щоб вашим ім'ям назвали якийсь проспект? Фантазія молодшого почала грати новими ідеями. Газета в його руках забарабанила більш нетерпляче. Він хотів повідомити щось важливе і підбирав для цього потрібний тон і позу. Це передбачити неможливо, скажу вам впевнено. Ось тут я вам скажу вже цілком впевнено. Може бути і проспект, може. А може і якась заміська вулиця з поганим освітленням і розбитим асфальтом. Але як мінімум це може бути школа або кінотеатр. Я людина широких масштабів і широкої душі. Про дрібниці гадати не буду. Так, звичайно, ви маєте рацію. Тільки я думаю ще ось про що. Людям із серйозними заслугами суспільство не повинне просто ставити пам'ятники. Не той рівень вдячності. Пам'ятники – це так, дрібниця. За середні заслуги можуть бути з різного матеріалу. Каменю, бронзи, комусь підійде і з дерева. <laughs> Буде достатньо. А ось за значні досягнення суспільство має продовжувати цим людям життя настільки, наскільки це буде технічно можливо. О, такий вид винагороди буде найприроднішим. Інтонації молодшого співробітника від зневажливості зросли до помітного пафосу. Я так думаю, і такий проєкт уже існує. Ось про нього пишуть. З цими словами молодший ефектним жестом розгорнув газету та показав статтю в ній. Так, я також чув про цей проект. Йдеться про омолодження заслужених людей. Старший швидко переглянув газету і поклав її на стіл. Гарне починання. Це цікаво і слушна думка. Ви абсолютно праві. Якщо там винахідники візьмуться за справу серйозно, то може бути толк. І, відверто кажучи, Непогано було б дізнатися, куди потрібно подавати заявки на продовження життя. Ви не знаєте? Старший знову взяв газету в руки та почав переглядати статтю уважніше. Ні, але поцікавлюся. Продовження життя – це, звичайно, не шматок бронзи і не шматок граніту. Зовсім інша справа. Адже відомо, пам'ятник, він хоч і з каменю, проте річ не надто й стійка. Хіба варто на них орієнтуватись? При кожній черговій зміні влади їх весь час намагаються скинути. Це так не естетично. Не сперечаюсь, ні, не сперечаюсь, годі й казати. Кожному по заслугах. До речі, непогано б нам і грошову винагороду теж отримувати відповідно до заслуг, а не оці жалюгідні. Що вже тут говорити про пам'ятники? Це все ж таки у майбутньому. А зараз хоч би премію виписали посолідніше, щоб не соромно було перед світовою спільнотою. Ми все ж таки науку рухаємо вперед. Так. Вам, як старшому науковому працівнику, це, звичайно, видніше. А вам, як молодшому науковому працівнику, краще вірити мені на слово. Просто довіряйте моєму досвіду. І все. Тут в оголошенні, до речі, телефони вказані. Ось, наприкінці. Можна і дізнатися детальніше. З цими словами старший акуратно звернув газету і засунув її до кишені штанів.